Так, як кажеться, я не хотів знімати, але прийшлося. <laughs> Блін. Значить, дивіться, такий апарат. Сказав, що ні, мені цікаво подивитися. Я кажу, можу не відремонтувати, бо ніколи не бачив, в руках не тримав. Ну цікаво заглянути же ж. Ну і тепер заглядаю. Кабель тут такий ось, бачите, замінений. Не знаю, що це за кабель. Ну от, ну, така фігня. Ладно, то все чепуха. Знімаємо. І зараз покажу таку класну. Ну, апарат же ви ж бачите. 160 SSVA, там він чи на 170, чи на 190 ампер. Но я зразу не повірив своїм очам, почав дивитися, що до чого. Ну, все, бачите. Оце соплі такі. Бачите ось, що це зроблено, що за херня називається. Але потім дивлюся так, а як же в нього питалово йде? Святим Духом по Wi-Fi, як казав Олег. Ось якісь проводки. Щоб ви розуміли, це проводки десь 0,5 квадратів, то й менше. Так, уже щось отгоріло, да? Що не маловажно. Думаю, де ж вони провода йдуть? Із сіті сюди. А оказується, провода оце вони і є. Питалово. Оце проводки такі зробили. На питалово апарата такого. Ну це повний треш. Повний треш. Додатковий треш. Ось йде лінія 220 питання. Сюди доходить, а потім сюди переходить. А оці проводки, ну там такий же самий. Там, мабуть, я не знаю, який тут квадрат. Тут і пів квадрата, мабуть, нема. Повний треш. Це повний треш. Ну, як ви побачили, оці провода треба поміняти повністю. Оці, ну це ж вообще, це просто жах, дивіться. <laughs> Що це за провода? Сюди треба 2,5 квадрати чіплять. Так, перевірив я, що знайшов. Дивлюся, вхідний міст. Подавав напругу на вхід. На банках міряю, нема напруги, продивився, значить, по вхідному мосту. Перевіряємо. Так, де він тут підчепиться? Так, ага. Я не переключив. Так, падіння є. Є сюди падіння. Тепер сюди. Це звідки? Ага, звідси. Звідси на сюди.
Міст. Ну, не пробитий, а в обриві, бачите? Повністю в обриві. Тобто напруга просто-напросто не доходить. Ну і зараз покажу. Включаю через латер. Ясна справа. Так, трошки даю напругу там. 70 вольт змінної. Так, змінної, дивимося. Змінна. На вході діодного моста. Воно 73 вольта. Тепер на виході дивимося. На виході діодного моста. А, 1 вольт дає. Ну, то есть міст під заміну. Буду ставити хороший міст, 50 амперний. От. Беру міст однозначно тільки, я вже давно, правда, його взяв, у Original Components. І всім бажаю брати там деталі оригінальні, класні запчастини. Одне міст жахнулося. Зараз я його покажу. Де він тут збоку десь? О, ось дирка. Пропала. Так, перевіряємо цей апарат. Де він тут включається? Він довго поки опрашує. 20 секунд я нарахував десь. То блимає, блимає, блимає. Поки включиться. 155 ампер. Зараз він видає десь вольт 18. Так, а ну-ка. На мінімум. Так, мінімум. Ого. Щось мінімум такий. Ну ладно, поставимо 10. Так, що тут у нас 10? Нормально. То, мабуть, ВРД працює. О. Так, в антизаліп зайшов. Так, тепер ставимо. Ну, ампер 50 давайте. От. 50.
Да, запалює нормально. Ну, працює нормально зараз на електрод. А, бачите, 58 вольт. Коли він працює, то 58 десь вольт видає. Під 60. Так, не буду показувати на різних там електродах, там хто знає яких. От. А покажу на рутиловому, як він. Просто що він варить і все. Так, ставлю на мінімум. Ну як? 10 ампер. Ні, 5 ампер поставлю зараз. 5, п'ятерочка стоїть. Пробуємо. Так. Підкрутити треба. Так. Так. Шлаку до чорта не можу пробити. На 5 ампер. Капець. Зараз на 50 поставлю. 50. Там, де шлак куча. Не можуть пробити нормально. Так, там, де нема більш-менш. Красавчик. А що за електрод? Не знаю який. На соточку ставлю. Сотка. Дуже м'яко варить. Класно варить. Ну, от і все.